З початку 2025 року до обласної військової адміністрації надійшло 1299 заяв, скарг та пропозицій громадян. Як повідомили у прес-службі Житомирської ОВА, це на 141 звернення менше, ніж за аналогічний період 2024 року. Так, громадяни у своїх зверненнях порушили 1311 питань, з них 1284 взято на контроль. Аналіз статистичних даних за соціальним станом заявників свідчить, що найбільше звернень надійшло від соціально незахищених громадян, ветеранів та інвалідів війни і праці, членів багатодітних сімей, одиноких матерів та інших громадян, які потребують соціального захисту, підтримки та особливої уваги з боку місцевих органів державної виконавчої влади та органів місцевого самоврядування щодо задоволення їхніх повсякденних запитів та життєвих потреб.